А от ці площадки вже закриті. Це тут ось баскетбольне поле, значить, тут теж баскетбольне поле і футбольне разом. Там тільки баскетбольне. А ось ці площадочки, де е, просто тут можна спортом займатися, бачите, тут чпоки-чпоки тут. Або ось футбольне поле теж закриті всі на замок. Е, будівництво тут ще будується, ще не, не всі е, здані приміщення. Тут ось вже добудовано. На Дніпровській набережній дуже ши... Блін, тут взагалі все-все просто в цьому, в площадках. Ландшафтний дизайн тут взагалі суперовий. Дивіться, капельний полив. Я думаю, як ж воно поливається? Це що, шлангу тягають чи що? Ні, все продумано. Дивіться, дуже гарно. Даже бур'янина прекрасно виглядає в, цю, в ландшафтному дизайні. Ну, от скажіть, ну хіба не і цей гірчак, гірчак, дивіться, мишіть. Дивіться, як круто. А лободина прям вписується, дивіться. Чик. Круто? Напишіть, лобода просто рулить. Е, шикарне місце. Дніпровська набережна, місто Київ. Бажаєте купити тут будівлю, кімнату, квартиру? Я вважаю, тут місце достойне. Родину мать видно, Дніпро, свіжо тут постійно.